Вересовий трунок Роберт Луїс Стівенсон. Із вересового квіту пікти варили давно. Трунок за мед солодший, міцніший за вино. Варили і випивали той чарівний напій. І в темрявих підземеллях долі раділи своїй. Та ось володар шотландський, жахалися його вороги, пішов на піктів оружно, щоб знищити їх до ноги. Він гнав їх, неначе ланий, по вересових горбах, мчав по тілах спогорда, сіяв і смерть, і жах. І знову настало літо, верес і знов червонів, та трунок медовий варити вже більше ніхто не вмів. В могилах, немов дитячих, на кожній червоній горі лежали під квітом червоним поснулі навік броварі. Їхав король шотландський по вересовій землі, дзичали завзято бджоли, курликали журавлі. Та був можновладець похмурий, думу він думав свою, владар вересового краю, чом з вересу трунку не п'ю? Раптом васал королівський натрапив на дивний схов, в розколині між камінням двох броварів знайшов. Витягли бідних піктів миттю на білий світ, батько старого і сина, хлопця отрочих літ. Дивився король на бранців, сидячи у сідлі, мовчки дивились на нього ті броварі малі. Король наказав їх поставить на кручі і мовив старий: ти сина й себе порятуєш, лиш тайну трунку відкрий. Глянули вниз і вгору батько старий і син. Довкола червоний верес, під ним клекіт пучин. І пікта голос тоненький почув шотландський король. Два слова лише, володарю, тобі сказати дозволь. Старість життя цінує, щоб жити, я все зроблю, і тайну трунку відкрию. Так він сказав королю. Немов горобчик цвірінькав, мова лилась дзвінка. Відкрив би тобі таємницю, боюся лише синка. Смерть його не лякає, життя не цінує він. Не смію я честь продавати, як в очі дивиться син. Зв'яжіть його міцно, владарю, і киньте в кипучі нурти. І я таємницю відкрию, що клявся повік берегти. І хлопця скрутили міцно, і дужий вояк розгойдав мале, мов дитяче тіло, і в буруни послав. Крик бідолахи останній поглинули хвилі злі. А батько стояв на кручі, останній пікт на землі. Владарю, казав я правду, від сина чекав я біди, не вірив у мужність хлопця, який ще не мав бороди. Мене ж не лякає тортура, смерть мені не страшна, і вересового трунку зі мною помре таїна. Переклад з англійської Євгена Крижевича.